Доброго вечора, ми з України, НАТО в хату. Вітаю вас усіх, мої дорогенькі, на каналі Неймовірний світ Таро. Дивіться, перша карта у нас показує наш маленький принц, показує нам закоханих, тобто це вибір, вибір наш і наша перемога. Ось в першу чергу, про що будемо говорити? Про наш вибір і про перемогу. Гаразд, дивимося. Як зазвичай ми питаємо в Таро на даний момент, як ем, справи в Україні. Як бачить це маленький принц? Це колода «Маленький принц», і тому ми дивимося, як він бачить майбутнє України, дивлячись, відштовхуючись від цього моменту тут і зараз. Як він бачить це? Він бачить загострення, буде відбуватися загострення. Зменшиться допомога, зменшиться вага України у світі. Тобто, на даний момент бачить маленький принц не дуже приємні ситуації. Всі ті наші забаганки, мрії про перемогу, мрії про відвоювання наших територій і те все тому подібне, так, це наразі під загрозою. Ось як бачить маленький принц, щоб ви розуміли, оце такі перспективи, як він зараз бачить, що все під загрозою, як воно піде насправді, як він бачить, як це все піде насправді. Тому що може і помінятися все, правда? Дивіться, тут іде якась заморозка, якась зупинка, зупинка війни. Тобто це нестабільна ситуація, яку будуть в лапках, тому що це в лапках намагатися утримати якусь ситуацію. Тобто Україна повинна піти іншим, вірніше, іде шляхом до розчарувань, до болі, до страждань. Наскільки я розумію з цього питання, це те, що зараз робиться, воно, правда, затягується, бачите, карта терпіння, карта затягування, карта чекання. Ось, ми вже, тобто, я так розумію, з цього розкладу видно, народ України вже готовий до цього розчарування, до чого нас готує влада. А влада готує нас дійсно до здачі якихось територій поступово. Тут не те, що зразу все віддадуть, так? Зразу здадуть Україну, ключики беріть. Ні, тут буде все поступово. Починають з армії, починають з волонтерів, починають з журналістів, свободи слова, все, все йде поступово. І ось ця карта це і говорить. Поступово, крок за кроком. Крок за кроком вони е, свої плани. Ми вже про це говорили, тому я не буду зараз не оманські розглядати, не стамбульські домовленості, де здали Україну, коли домовилися. Це все є на каналі і це все є е, раніше е, у закритому доступі для спонсорів каналу. Тепер дивимося, чи зміниться це, чи є якийсь шанс у українців це змінити. Шанс завжди є, розумієте? Завжди є. Це коли людина бере, приймає те, що є, і робить, от бачите, дивіться. Так, тут, як я вже і говорила, і неодноразово говорила, у нас немає іншого шансу, як через це пройти. Пам'ятаєте, з самого початку випали дві карти. Одна з них була вибір. Тобто закохані – це є вибір. Вибір українців. Українці були закохані, українці були приморочені. Кажу та як є. Через це, ось це все треба їм перейти. Оце всі а, уроки, які ми не можемо. Чаша ще не випита до дна. Чашу потрібно випити до дна. Цю м, отруту українці повинні випити до дна, інакше вони не навчаться. Дивіться, вже по, е, е, більше десяти років триває війна з Росією. Два з половиною роки вже повномасштабне вторгнення, страшне повномасштабне вторгнення. І все рівно е, люди ще не розуміють, що вони зробили неправильний вибір. Тобто о, немає причинно-наслідкового зв'язку у людей. Не знаю, їм мозки промили, відбили, чи ще щось зробили, чи страх а, в людей а, змінити своє становище, своє положення, я не знаю. У кожного свій е, страх, своє якесь бачення, так? Але е, масово, ось таке масове, як сказати, небачення реальності, вибачте, я, я, я не знаю. Оце карти показують, що трансформація, ось ця, яка ось вона є тут, прямиком іде спочатку руйнація, а потім ось це, це і є теж трансформація. З гусенички, щоб стати метеликом, треба пройти ось цю трансформацію. Тобто, як птаха Фенікс, вибачте мене, переродитися. Хотіла сказати здохнути, але ви знаєте, вбий в собі жебрака, от як є така, такий вимов. Тут е, Сліпця, вбий в собі сліпця. Інакше я вибачаюсь, але я не бачу іншого виходу. Ми повинні пройти через це, через цю біль, страждання і через цю руйнацію. Я єдине переживаю, чи не втратимо ми Україну з такими перемогами, які нам а, нав'язують а, і Єрмак, і Офіс президента, влада. Тобто, а, чи ми дійсно з такими перемогами, як вони кажуть, саміт була перемога, я там не бачила ніякої перемоги. Це задурно викинуті гроші. Ось. Краще б дійсно на перемогу її вклали. Зараз ми подивимося. Чи втримаємо ми? Дивіться, тільки з світом. Бачите, дивіться, ось під загрозою допомога світу і е, повна перемога під загрозою, тому що тут десятка мечей, мечів. Це говорить про те, що наразі ось ця карта вісімка жезлів, вона говорить про те, що це нагайно, негайно потрібно це вирішувати. Ви розумієте, втрачається час, так. Як то кажуть, упущений момент теж дуже важливо. Ось ці карти говорять про те, що під загрозою, під загрозою знищення підтримки е, світу. Підтримки світу знищення, е, знищується, тобто під загрозою. Ось якось так. І, звичайно, і тоді і ресурси, які будуть надходити до України, і, звичайно, е, е, повернення наших територій. Тобто ми втрачаємо ще більше, щоб ви це розуміли. Під тими перемогами, які нам е, презентують, е, не дуже приємні речі, наскільки я розумію, мої дорогенькі. Ось якось так. Якось так. Хм. Відверто вам скажу, ще одна така перемога, як цей саміт, і ми залишимося без України, на жаль. На жаль, так воно є. Десятка на дні колоди. Це говорить про дуже багато. Світ відійде і наші території відійдуть. А ми без ресурсів, я не знаю, що буде. А що туди буде? Якщо цих ресурсів не буде, не буде світу, не буде підтримки, що буде з Україною? Жахлива ситуація. Нуль обнулиться, все обнулиться. Тобто, ви знаєте, і диявол, бачите, захопить все диявол. Тобто, Росія захопить все. Абсолютно все, що в нас є, захопить Росія. А вони цього і домагаються, щоб ви розуміли, вони цього і домагаються. Чи є у нас шанс цього якось уникнути? Якщо є, то як можливо?
Ну, тут переобрати ось цього Зеленського. Зеленський повинен піти. Тут шанс, бачите, все от в Зеленському упирається. Зеленський повинен десь піти. Він повинен розчаруватися, йому повинен, він вже повинен, як то казати, нажертися цього всього і піти з країни. Або, ви розумієте, зараз залежить все від верхівки. А українці наразі нічого не можуть зробити. Це от величезний урок, який вони а, повинні через ось цей вибір. Вибір не того президента. Це як тепер, знаєте, Мураєва пропонують, Юльку пропонують. Запропонуйте ще, як його називають, Швець його рекламує постійно, забула, напишете. Розумієте, люди добрі, відкрийте очі. Крім Залужного, я не бачу нікого. Ніяка жінка не прийде. Яка жінка? Яка Лана Зеркаль може прийти і щось змінити? Скажіть мені, будь ласка, який там якийсь безсмертний ви мені пишете? Ну, люди добрі, тільки Залужний. І, до речі, нещодавно читала, що про якусь диктатуру хтось пише. А у нас що, хіба у нас військова диктатура? Я, на жаль, не скопіювала собі. Зараз я подивлюся, а може й скопіювала. Зараз я подивлюся, чи є. Ні, нема, не скопіювала. На жаль, ні. М-м. А ви розумієте, хтось пише, що у нас, навіщо ви говорите про Залужного, навіщо нам диктатура, а в нас вже є військова диктатура. А ви подивіться, хто сидить у верхах. Яка військова диктатура? Єрмак хіба військовий? А Зеленський хіба військовий? А їхнє оточення хіба військові? Це все ухилянти. Вони не, не військові. Давайте, а давайте подивимося. А давайте подивимося. А з другої сторони я не буду дивитися, тому що я вже дивилася. З вами ми неодноразово дивилися, що коли прийде Залужний, все поміняється. Ось якось так. Поміняється все. Ну, ще, ще є варіант. Це е, добре забути старе, тобто п'ятий президент. Ще таке є варіант. Ось ці два варіанти. Я інакше не бачу нікого, хто може вивести Україну з цієї розрухи, з цієї війни. Тільки дві людини. Наразі я бачу тільки дві, отак інтуїтивно.
Залужний і п'ятий президент. Залужний може не прийти, а ось п'ятий президент так. Але зараз дивіться, зараз ми подивимося. Так, знову руйнація. Його можуть просто не допустити. Залужного можуть просто не допустити. Взяти п'ятого президента. Ось тут. Тут, ось тут так. Але це, знаєте, дивіться, це, по-перше, підтримка величезна, якщо він прийде, так, через вибори. Велика підтримка військових, дуже велика, бо вони знають, що він допомагає. І це шлях, це шлях пізнання, це українці повинні в цьому щось побачити. Ось так я це бачу. І, мої дорогенькі, єдине набиратися терпіння. Я, бачите, перший раз ось тепер показую, що Залужний може взагалі не прийти в президенти. А чому? А йому не дадуть. Або йому не дадуть. Йому не дадуть. Там якісь різкі а, випади. Йому можуть просто не дати. Не дати. Гаразд, я е, так, знаєте, це так, по шуріку зробила на швидку руку, просто вам показати. Бо я знаю, ви хочете бачити, вам цікаво. Я обіцяла, я ще зроблю. Я сподіваюся, я ще зроблю. Хто виведе нас, і хто роз, е, зруйнує імперію, Російську імперію. Ми ще подивимося це питання. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мирної вам ночі. Бережіть себе, донатимо на З С У. У нас новий збір, є відео, є посилання у спільноті. У мене в Ютубі спільнота, дошка, дошка обяви. Ось воно тут. Ось є новий збір. Неймовірний світ Таро. І ось тут об'явна дошка, коли я щось викладаю. Ось не відео. Зараз я покажу вам. Не відео. Бачите, не відео, а ось, де воно тут? Спільнота, ком'юніті. Ось тут є у нас новий збір, мої дорогенькі. Гаразд, мирної вам ночі. Слава Україні, слава нашим героям. Підтримуємо Збройні Сили України і разом до перемоги. Все буде Україна!